двадцять років по тому, або як у Кіровограді відроджували жіночий футбол. У спортивному залі К Д П У відбулися ігри першого туру чемпіонату міста з футзалу серед жіночих команд. Востаннє наші дівчата грали у футбол в офіційних змаганнях ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, розповідає голова обласної федерації футболу Віктор Безсмертний.
У нас е, е, років двадцять не менше була команда «Мрія», яка грала в вищій лізі. І з того часу, як е, вона припинила своє існування, практично футболом ніхто не займався. Е, Я маю в виду дівочим футболом, жіночим футболом.
Ініціатором відродження жіночого футболу у Кіровограді став Олексій Стрельцов, який два роки тому створив юнацький спортивний клуб «Багіра». Учасницями першого турніру стали шість команд.
Две команды – это Ба- Багира, юнацкий спортивный клуб, команда техникум механизация, ЗОЖ семнадцать, и техникум э, или лицей обслуговування и пединститут.
У дебютній грі зустрілися дівчата з команди технікуму механізації сільського господарства «Грант» та школярки з «Багіри Плюс». Сильнішою виявилася студентська команда десять нуль. Хет-трик у цій грі зробила нападник команди технікуму Валентина Мороз. Команду «Грант» у технікумі створили у нинішньому році.
Тренується команда досить таки з недавнього часу, тому що ми як е, збита команда, не всі разом, то десь близько ну, півроку десь отака команда існує, то ми тренуємося.
Валентина каже, яскраву атакувальну гру команді поставив тренер.
Це наш тренер дуже доб- е, дуже ну, класно тренує, мені дуже подобається все, е, оці і розминка, і все остальне. Тобто я думаю, що завдяки його наполегливій роботі з нами ми перемогли сьогодні.
У другому поєдинку дівчата з основного складу «Багіри» розгромили суперниць сімнадцятої школи чотирнадцять нуль. І в останньому матчі першого туру студентки педуніверситету переграли команду ліцею сфери послуг сім один. Крім розвитку та популяризації жіночого футболу у Кіровограді, завдання чемпіонату – відібрати талановитих дівчат для створення збірної міста, говорить Олексій Стрельцов.
На весну я планирую, мы по-любому сделаем команду, которая будет участвовать в украинских соревнованиях. Либо будет Ю тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, либо же э, большая у меня есть надежда, мечта и цель э, заявиться в первую лигу жіночого футбола Украины.
Фінішує чемпіонат міста з жіночого футзалу у березні наступного року. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.